Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео в будиночку невеличкому на колесах саморобному. Як видно, воно вже в такому вигляді прицепа виглядає. Як і казав, доварили відео. Дишло кому як удобно. В відео ця прицепа не їздила ніде, видно, навіть заводський цей не позбивало. Може, пару разів її тягали, що трохи підбите, а так воно геть нова. Ходова нова, ресори додавляться, бо вес буде на ній. Як видно, все вже приварено, як і казав, розрізали, вигинали, проварили, вже тут все зроблено, так само усиленням. Уголок уварили. Уголок із трьох частей. Тут провар, тут провар. Як видно, це гнули ми уголки, ось теж покажу, заготовка стоїть. Покажу вам, з яких уголків ми варимо прицепу. Це буде прицепа під будку. Як видно, які погнуті, все. Тобто це ми все виравнюємо, вирізаємо, там зарізаємо, більш-менш куски вирівнюємо, підрихтовуємо молотом, зварюємо і робимо з них прицеп. Ось також покажу вам, уголки лежать, стоять, як видно. Вони загнуті, зарізані, виравнюємо так само. Ось лежить уголок. Ось заготовка вже вирівняна, зварена. Як видно, косинці, з чого ріжемо. Такі полоски на металу подоставались. Як видно, ми ріжемо. Також достались уголки отакі менші, теж вирізаються, ріжуться, рівняються. Косинці туди кидаються, також покажу фон прицепи. Теж ось уголок був зварений, швеллера варяться так само, ріжуться, укорочуються. Тобто вже косинці все усилено. Як видно, тут вже повкидали, зад виварюємо. Теж не дивіться, що труба посеред прицепи виросла, це технології противоугону. Щоб за ніч ніхто цю прицепу не... Вона там поприхвачено, одрізається, викачується, переварюється і все. Це якраз тут теж по містам вже попроварювано, ну не до кінця. Теж проварюється остаточно. Там видно, теж не проварено. З тієї сторони теж не провар. Отак должно воно виглядати. Так само з тієї сторони косинці теж сюди підуть. Ну, ті вже почали ставити, туди ще не додавали, і сюди теж підуть косинці. Десь примірно на цю одну прицепу у нас по розходу електродів піде 2,5 кг тройки. Вже як видно від пачки, що там осталось, кілограм. Ну, трохи там поприхвачували, може якийсь десяток електродів на ту прицепу. Ну, це там не столь, як то кажуть, важно. Ну, 2,5 кіла практично піде на цю прицепу.
Ну, хай навіть там пів кіла на ту прицепу пішло електродів, ну не більше. Це ж четверка, я вважаю. Також і сюди четверки пішло десь пів кіла, то есть вже десь 3 кіла електродів на цю прицепу піде, як то повністю воно довариться, обвариться, може і більше. То есть вже по окончанню сварочних робіт я вам скажу, скільки електродів пішло. По кружкам не скажу, ну, примірно хоч. Що воно не дешево в даний момент його варить і робить. Отак виглядає наш причіп. Покажу вам, удлиняли що перед, що зад саморобними швелерами. Тобто швелер заводський йде, як видно. Ось, швелер заводський йде. Він розрізається на дві частини, середина уварюється вниз, як верх. І так само з тієї сторони. Одна половинка варюється наверх і знизу проварюється, ділається саморобний розмір швеля, щоб він надівся. Так само і перед. Вся, виходить, рама була зачищена, тут уголки були поприварювані, кронштейни под двигун, все це позрізалось, як видно, там тільки пооставалось, не підлазила турбінка, щоб не поламати ні диски, нічого не порвати. З обох сторон тільки осталося. Так все повністю рама зрізалась, кріплення під двигун, під все остальне повністю зрізалось. Так, по будиночку вам не показав, що ми робили. Будиночок уже стоїть, заготовка на будиночок. Що у нас цей? Варювали, ну, на прихватках поки. Плануємо, щоб попустити, виходить, десь 5 см виграємо. Буде 1,55 м примерно. Вам кажу, висота буде до потолка посередині. По краям 1,45 м буде. Тобто, ну, посередині в основному будемо ходити, то, якщо що, тут збоку кровать поставиться, там столик буде. Ну, все остальне вам вже покажу. Буде пол може, ну поки може в прихватках це все. Будка така була, ставилась на УАЗ, головастик на них кажуть, бортовий УАЗик. Ставилась така будка і вона їздилась. Ну і все буде переварюватися, бо воно там на гвоздях, на цьому полуавтоматом будуть отвори заварюватися. Так, лавочка одна була, лавочка втора, ось вам покажу. Вирізали повністю зад, бо він згнив. Вона була стояла на заду і він згнив. Ось, як видно, можна показати вам. Була отсувна дверка і згнив, виходить. Ось що від нього сталося. Як видно, рельса, по якій ходив. Ролики стоять. І отак, вікно теж відкривається. Висота будки десь метр 50, метр 55 буде. Примерно. Ну, то есть метр 55 це то есть з полом внутрі. Ну, а там будемо дивитися. Зараз покажу сама висота будки, оця, метр 20 по краям. Посередині от цього уголка от швеллера метр 30 з копійками.
Так, получається, лавочка згнила, викидується, те обріжеться, сразу вам кажу. Так, попереду прицепи. Тут буде, получається, швелер, подставка. Швеллера висота 20, получається, сантиметрів. Буде 1,40 м, посередині 1,50 м буде. Даже 1,60 м буде, то есть поверх. Получається, покажу вам поверх оцього криші буде 1,60 м. А получається, чого так рішили? Сильно високо не захотіли задирати, бо не буде і так видно за трактора, воно і так не видно буде. Ось як видно, лежать дополнительні заготовки, це вже назад буде. Так само обвариться там, бо тільки на прихватках. Планується, щоб ця будка тягалась або ж за оцею прицепою бджільницькою, що буде, або за те, що є. Ззаді вариться УАЗовське прицепне, або ж чого знайдемо. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.